Всім привіт! Я починаю свій новий влог. Сьогодні у нас восьме березня і дуже сонячна, гарна погода. У мене подвійне свято, тому що синові сьогодні дев'ять місяців. Він ось тут в візочку спить, а ми гуляємо площею і насолоджуємося погодою. І що хочеться сказати, що хто би там, хтось проти восьмого березня, хтось за, хтось святкує, хтось ні. Але я пройшлася центром і зустріла дуже багато дівчат із квітами, з одним тюльпаном, з великим букетом. Е, на площі продають квіти, в закладах парочки снідають і теж на столиках стоять квіти. І всі ходять такі красиві, нарядні, усміхнені. Взагалі круто. І як мінімум хоча б через це, через цю атмосферу і цей настрій, я не проти цього свята. Це дуже гарне свято, це Міжнародний жіночий день. І мені дуже шкода, що він має таке неприємне радянське напилення. Сама атмосфера мені дуже подобається. І мені здається, що у деяких жінок, то у багатьох зараз немає так багато причин для радості, а усміхнені дівчата – це так красиво. І небо сьогодні дуже красиве, погода дуже гарна. Я не маю окулярів, тому ракурси в мене не дуже. Сонечко світить, але син спить. Ми ще потім поїдемо забирати йому тортик, тому що я щомісяця його фотографую із тортиком. Сьогодні вже дев'ятий. Час дуже швидко летить. Познімаю вам трішки місто. А скажіть, яке ваше ставлення до восьмого березня? Ви святкуєте чи ні? Або навіть не так, якби вам сьогодні подарували квіти, ви б були щасливими? Вам би це підняло настрій? Я думаю, що так, і неважливо, яка дата на календарі. І так, я погоджуюся з тим, що квіти мають бути, квіти мають бути без приводу, так, сто відсотків. Але так багато жінок не мають цих квітів без приводу. Так багато чоловіків ще досі не навчилися дарувати квіти без приводу. І якщо в них цей привід два, а то й три рази в рік, то хіба варто це забирати? Ці п'ять хвилин радості від букета, коли ти отримуєш від, від коханого, від чоловіка, від сина, не знаю, від подруги. Це ж так круто.
Розкажіть, що ви думаєте в коментарях під цим відео. Мені буде справді дуже-дуже цікаво.
Я вам покажу бенто-тортик синові на дев'ять місяців. Ось такий красивий дизайн у нас вийшов цього разу, такий маленький медведик. Це, власне, букет квітів від чоловіка. І в нас зараз буде фотосесія. А оце ви можете бачити все, що в мене тут на фоні. Ось така краса і такі тюльпани.
Ну що, всім привіт! Я і мій маленький помічник їдемо обирати мені нові сонцезахисні окуляри, і я беру вас з собою.
Гарні. Я реально їх хотіла.
Вони хочуть дуже маленького, акуратного личка, але вони мені дуже високо тут сідають на переносиці, і вони не для мого носа. Я часом люблю сфотографуватися і на камері збоку ніби себе краще видно, але це не моє.
Ще міряла Міка від Saint Laurent, яку всі говорять, що якщо ви шукаєте свої перші окуляри в люксовому сегменті, то Міка – це саме вони.
А це окуляри від Prada з чорною лінзою у золотій оправі, і мені здається, що поки це найбільш вдалий варіант для мене. Що, дівчата, я не взяла ніякі. Я дуже хотіла Miu Miu, я по них йшла, але мені здається, вони хочуть меншого обличчя. І не знаю, вийшла подумати. Тому напишіть в коментарях, які би ви мені порадили взяти. Я більше схиляюся до Prada в золотій оправі, але теж не на сто відсотків. Щось дуже важко. Не знаю. Ви би які взяли? Напишіть в коментарях вашу думку.
Всім привіт! Я рада вітати вас на своїй кухні. Це відео у мене вийшло таке трішки влог, трішки розпаковка, і загалом воно буде не дуже довго по тривалості, тому що у мене в планах є ідея зняти відео, відео розпаковку, мої покупки на весну. Тому поки я готую таке, можна сказати, велике відео, обширне, де буде взуття та одяг. Сьогодні я вирішила розпакувати покупку окулярів, показати вам, тому що раніше ви вже бачили, що я вибирала, і я таки визначилася, і давайте подивимося, що ж я все-таки обрала. І так, той самий пакетик зі мною. Вже в нас сьогодні пасмурно, сонця прямого немає, але мені щось так важко на очі, тому якщо я трішки зажмурена, ви, ви вибачайте. Це дуже, до речі, рекомендую цей магазин. Це не реклама, абсолютно ніяка, але дуже рекомендую. І так, та-да-та-дам.
Це окуляри Prada. Я думала їх брати. Ось так. Тут коробочка. Дуже тут прикольно все. Тут е- всякі бумажки, ви знаєте, тепер самі окуляри. Мені здається, що вони дуже класні. Я покажу вам отак всередині чохол. І, власне, ті самі окуляри, які я обрала. Це йдуть такі овали. Вони йдуть у такому дуже ніжному золоті. Це не срібло, але це і не жовте золото, як на ройбанах, до прикладу, просто. Це йде таке легке, легкий тон золота, і дуже вони мені сподобалися. Ці всі деталі. Приміряємо. Ось. Мені подобається. Скажіть, як вам? Власне, вони такі, як я хотіла. На роки. Вони такі timeless, позачасові, акцентні. Так, вони не супер, ну, наприклад, ті самі Saint Laurent Mika, вони дуже такі, ну, прості, можна сказати, бо там, де чорна оправа, чорна лінза, тільки по формі вони такі більш масивні. Ці мають акцент у вигляді золота, і отут обрамлення, рамка самої лінзи теж виконана із золота. На переносиці такий досить таки акцентний яскравий елемент. І тут лого Prada, вони так акцентні, але тим не менш вони для мене все ще класичні, все ще універсальні і підійдуть під будь-який елемент гардеробу, під будь-який образ, і дуже мені цим подобається. Я дуже задоволена, і я думаю, що е, свої хотілки стосовно окулярів, якщо говорити про сегмент, ну не так про сегмент, як про дизайн із чорною лінзою, з золотом, я вже закрила. Свою базу, свої базові потреби я закрила в окулярах, це точно. У мене дві отаких прекрасних моделі. Вони, чим, вони схожі між собою, але все-таки різні. Отак вони виглядають. Тут дуже красива зелена лінза і таке яскраве жовте золото. Тут чорна лінза і таке колір шампань, я б сказала, в золоті. Він має таку легеньку жовтинку, але не, не циганську, скажімо так. Вони такі відчутні в руці, відчутні на обличчі, вони важчі, ніж ройбани. Але дуже мені подобаються. Ще раз вдягну.
Мені здається, що цю розпаковку не буде цікаво дивитися нікому, <laughs> тому що я тут тільки їх вдягаю і тішуся ними. До речі, отак окуляри знімати не можна, окуляри треба знімати двома руками, отак, тому що ви тоді розтягуєте дуги, отут, оце, оце дуги, ви їх розтягуєте, і тоді вони будуть робитися ширшими і будуть спадати з вашого обличчя. От скажіть, як вам ця модель окулярів? Чи вам сподобалися якісь з тих, що я ще приміряла? Їх, в принципі, небагато, тому що я йшла, як я кажу, по Miu Miu. Хоча ці, Prada, мені теж сподобалися. Я йшла по Miu Miu, але трішечки не моє. Загалом маленькі овальні окуляри мені не дуже подобаються, як на мені виглядають. Масивні окуляри мені подобаються, як на мені виглядають, але це поки що це не те, за чим я йшла, власне. Я хотіла от такі от класичні, а щось на все обличчя, такі типу окуляри-маска. Ну, обов'язково, можливо, колись в майбутньому, обов'язково, можливо, колись. Це просто дівчата і терези. Я не знаю, тільки мабуть, дівчина може сказати обов'язково, можливо, колись. В одному <laughs> реченні. Ем, я думаю, що вони трапляться в моєму гардеробі, в моєму окулярному гардеробі, але поки що не зараз. І які у мене ще плани? Це, власне, моя перша розпаковка на весну. Перші мої такі, перша моя така покупка. У наступному відео вас чекатиме ще розпаковка Adidas Gazelle рожевих, нові кросівки від New Balance, покупки мої із Zara та декілька покупок від українських брендів. Дуже люблю українські бренди. Тому, якщо вам цікаво дивитися такі мої покупки, розмовлялки е, з приміркою, розпаковки, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, вподобайку цьому відео, залишайте, будь ласка, коментар, мені буде дуже приємно, тому що ваші коментарі, ви собі не уявляєте, наскільки надихають мене продовжувати знімати далі і знаходити час, створювати контент. І це трішки важко, тому що вільного часу дуже мало, але мені подобається робити те, що я люблю. І коли я отримую від вас коментарі, коли я бачу ваш фідбек, він мене настільки заряджає та окрилює, що, ну, я готова творити і продовжувати далі. Тому, будь ласка, підтримуйте мене і розвиток мого каналу, і загалом україномовний YouTube. Ми маємо бути разом, ми маємо бути сильними, і наша сила в єдності.
Дякую вам за перегляд. Скажіть, чи сподобалися вам ці окуляри, чи купили б ви собі такі, і якщо у вас є вже ваші, скажімо так, ті самі перші брендові окуляри, то які вони, яка це модель? Або якщо ви мрієте про нові окуляри, то яка ваша ціль, яку модель ви хочете і про що ви мрієте? Мені буде дуже цікаво отримати, взагалі, мені буде дуже цікаво почути вашу думку і переглянути ті позиції, які ви напишете. Можливо, я і для себе знайду щось нове. А поки буду завершувати, це міні-відео, влог, розпаковка. Я не знаю, що з цього вийде на монтажі. Я точно знаю, що воно буде невелике. Але, тим не менш, дякую, що були зі мною, і зустрінемося у моїх наступних відео. Па-па!